У мене є звернення в ДБР, заяви, то вже всі інстанції були. Заява в суд, То є ухвала суду, вони далі не виконують ухвали суду на рахунок злочину.
То ухвала, так?
Йде покривання зговорів кримінальної, як то кажуть, справи.
Підробляють документи, витяги, так.
Підробляють документи, витяги, вже друга ухвала вони не виконують.
Вона скерована в ДБР на виконання?
Так, скерована, і до них дзвониш, вони кажуть, ми будемо подавати, там вказано, що оскарження не підлягає, і вони далі, вони роблять своє.
Угу.
То сталося, от початок зараз покажу, от так працівники, нема ні камер, ні бодікамерів, ні від працівників поліції, ні від працівників ТЦК.
Угу.
То вони от в селі вирвали так ранком 20 по 7, вони так вірвалися до хати без посвідчень.
Вони це хто?
Працівники Радехівського ТЦК і поліції.
Ні, вони не показали ж документи.
Ну, вони документів не показали, просто
Просто ж.
Угу.
вірвалися, але як з'ясувалося в подальшому, нас, що підтвердили начальники, що дійсно
Угу.
Показуйте.
було, то є двері, так, це є моє.
Угу.
І от вже на полігоні Рівненському Мала Любаша.
Угу. Угу.
Що зробили, є виписки, то брат.
Хто це? Це ви?
А, з відділу і витяг.
Добре.
Але зараз у мене всі.
Угу.
Дай до сторінку.
Угу. Хай віддадуть, так? Добре. Угу. Дякую. Угу. Окей. Угу. Дякую.
Вже пройшло 9 днів після побиття, бо мене...
Ще раз перепрошую, хто це?
Це рідний брат.
Це є рідний брат.
Угу.
Я є опікуном, бо він був до 21 року, я був, бо ми сиротами, я був його опікуном.
Де він зараз знаходиться?
В лікарні. Вже другий місяць, перший місяць він був, то 5 ребер.
Побої, 5 ребер там є.
Це фотографії з Малої Любаші, з полігону, так?
Так. От всі звернення, куди я звертався.
В Рівному є кримінальне
Так.
Є кримінальне провадження на 20 число. Суд має бути там, але вони роблять суд без нас. От, дзвонять, кажуть, що ви не з'явилися? Я кажу, повідомлення.
А суд з приводу чого не був?
Суд з приводу оцього побиття.
Ні, вони оформили, що є просто ТЦК порушення, порушення ВЛК, порушення ВЛК, а побиття нема.
А вони, що ТЦК порушило? Порушення ВЛК, ну, своєї відповіді.
Дивіться, якщо є кримінальне провадження, здійснюється досудове розслідування. В кримінальному провадженні, якщо встановлюються які обставини, типу з приводу вчинення злочину, воно закінчується повідомленням про підозру і скеровують до суду.
А вони закрили справу. Я переб'ю вас.
Якщо це...
Я розумію, а вони кажуть, що замало доказів.
І вони закрили кримінальне провадження. А, тобто ви скасовуєте постанову про закриття.
Закрили кримінальне провадження.
Так само, дивіться, давайте він трохи Богдан
Ну, я...
Угу.
хвилюється, я йому допомагаю.
Угу. А ви хто?
Я працюю журналістом, Мужчина Андрій, працюю журналістом, і він до мене безпосередньо звернувся, ми відеопротоколи виставляли, тобто я його допомагаю тут все вести.
Угу. То давайте в канцелярію. Там вже в курсі. Угу, дякую.
Бо я просто більш такий компетентний, він трошки хвилюється.
Угу.
Дивіться, подали в райвідділ, ухвала суду пішла, щоб порушити кримінальну справу по факту побиття і простини.
Угу. Угу.
А в райвідділі дали йому витяг є зараз не де зазначено, що тільки ВЛК порушено.
Угу.
А він звертається до начальника райвідділу, каже, а чому тільки ВЛК, чому немає побиття?
Угу.
Він почав викручуватися і закрив справу.
Дивіться, я перепрошую, що перебиваю. Ви фактично, ну, Львівський гарнізон, він відповідає за Львівську область. Тобто це, що відбувалося на полігоні в Малій Любаші, це питання, і якщо було кримінальне провадження, то процесуальне керівництво за тим здійснюється Рівненською спеціалізованою прокуратурою.
Туди подав Богдан, а брат його подав сюди в ДБР, і є ухвала суду виконати рішення суду, і ДБР.
Ну, це є все, так. Тобто питання по побиття, якщо воно було там і є кримінальне провадження, це питання Рівненської спеціалізованої прокуратури.
От.
Давайте тепер до дій ТЦК, типу, то конкретно, що на території Львівської області відбувалося.
До дій ТЦК, от, ТЦК і поліції. Вони були з поліцією, вірвалися.
Угу. Угу.
Було два представники поліції, так ну, вони так говорять, і працівники ТЦК. От вирвали двері, нічого не представилися, скрутили, з ліжка стягнули, стали біля вікон, що він не ті, та як поїхав.
Ну, ті деталі це от. Дивіться, він попав на полігон, на полігоні його побили, пару днів непритомний був, поки він отямився, він вже став солдатом, вже йому підсунули документи, вже його оформили як солдата.
Так, ну. Хтось підписав, бо він три сутки.
І він непритомний був зовсім, лікарі підтвердять, бо тому що є 5 ребер поломаних, переломаних.
Ну, ми знову вертаємося до того, типу, що це події, які відбувалися на території Рівненської області.
Я зрозумів.
Типу, так?
Ну.
Добре, беремо тоді Радехів.
Питання, якщо говорити про...
А викрили з Радехова.
Да, якщо ми говоримо про Львівську область, типу, так, проникнення, на вашу думку, незаконне доставлення в ТЦК і незаконна мобілізація.
Проникнення. Так. Викрадення людини. Ну, бо нема повістки, бо я зв'язувався. Так.
От, це питання. Якщо є ухвала про внесення відомостей в ЄРДР і Вони не внесені. Будь ласка, напишіть на нас, на моє ім'я, на прохідні вам допоможуть щодо того, що належним чином не розглянута ваша ухвала. І ми тоді розберемося, або самі внесемо відомості в ЄРДР, або зобов'яжемо відповідно ДБР належним чином розглянути ухвалу суду.
Ви зрозумієте, бо воно фактів нема. У мене є переписки, в мене є записи, все.
Угу. Угу.
Вони насміються, ти тут нічого не зробиш, можеш нікуди не звертатися. Ви розумієте, наскільки вони отак себе ведуть зухвало, що куди ти лізеш, ми тобі там, ну, я то не боюся, бо я собі з 22-го року на війні, я
Зухвало ведуть. Ну, ми... Секунду.
Дивіться, обласний ТЦК типу є уповноваженим органом провести службове розслідування за фактами дій.
пережив те їхні.
Ну, це не Радехівський, я думаю, там якась інша назва,
Ну,
Шептицький район.
та, Шептицький район.
дивіться, а ТЦК це приватна контора, як вона може щось проводити розслідування? Не може.
Ну, це не приватно, це якби не було, це військова структура в межах ЗСУ.
Ну як, приватна, цілком. Ні, відколи ТЦК це військова? Це ж згідно рішення Зінківського суду, там ніхто не оскаржив, там чітко зазначено. Ну, я то вивчаю, так само як ЗСУ це приватна контора, бо тому що ми на договірних основах служимо. І ТЦК набирає просто службовців, вони не є зовсім військовими формуваннями, тому має розслідувати це питання
Ну, то ти розумієш, спати з середини, як на ніч закриваєшся, вирвати, ну от вирвати тупо нагло, навіть вона не взяти, вирвати зі всім і вірватися, ну представся, я там той, тобі приходила, ти не получив, але не приходило ні в поштовому, ні не підтвердили голова сільської ради, ні нічого взяти з ліжка скрутити, при тому, що в нього родима.
Да, вирвали. Вони без документів, да. При тому, що брат він служить вже пару років, від самого Сирського відзнаки получав і прочее.
Ви є військовослужбовцем, так?
Так, я зараз після поранень, я був 46-та десантно-штурмова бригада з 22-го кінця по 24-й початок.
Який? Угу. Угу.
Получив поранення і перевівся в ППО, західний оцей, Кам'янка, 540-й полк.
Угу. Угу. Угу.
Зараз на даний час там проходжу. От подзвонили мені, це станом на сьогоднішній день.
А станом на сьогоднішній день? Ви сьогодні тут?
Ну, я сьогодні тут, бо я...
А, вчора був там, ну, він сутка лишився замість дому.
Ну.
Сутку, як то кажуть, в наряді, сутку, але під час тривоги я маю до півгодини з'явитися.
На службі.
Я відпросився, я на такі справи відповім.
Ні, ну ви все рівно маєте бути на військовій службі, тобто ви
Я розумію, я службу.
Ні, то на військова робота, я людині пояснив, що...
порушуєте, типу.
Ні, ми не... Дивіться, вибачаюсь, перепрошую, ми тут вчимо, я йому пояснив, що він не на службі, а на роботі, війни в нас нема, він працює, щоб він йому не дурили голову.
Дивіться, це ваша думка, ну, тобто це ваша думка.
Ні, це каже рішення судді, не оспорив ніхто.
Є будь-який військовослужбовець керується в першу чергу статутом Збройних сил України.
Ні, він працює просто...
Він є такий об'ємний, і тут описані всі обов'язки військовослужбовця.
Так, але це така книжечка, да. Він працює...
Обов'язки, в тому числі права. Більшість про обов'язки.
Так, але я йому пояснив, що згідно закону,
Це...
Ну, я вам зараз...
згідно навіть ухвали, він працює.
Ні, та я, дивіться, давайте ми в то не будемо вникати, типу, це.
Ну це...
Я просто вам пояснюю, тобто, якщо ви є на службі, то ви повинні бути в межах військової частини. Або з дозволу лише і з розпорядження командира покидати місце служби.
Ну, з дозволу, я сам не можу. Я сам не можу вийти собі, бо я всі, як то по-правильному, виконую всі накази, для мене за що на війні, що тут в мене немає ні задумки, ні скаргів на моє, чи відказу від бойового на штурм йти.
Угу.
Мене ні одної, ми зараз, я вам говорю за злочин.
Ні, та я вас почув, типу, це, я вас почув, я просто вам кажу, типу, для того, щоб ми належним чином відреагували, якщо є незаконні дії ДБР або незаконні дії ТЦК чи Нацполіції, будь ласка, напишіть з долученням копії цієї ухвали заяву, щоб ми могли належним чином на це відреагувати.
Управління поліції.
Все.
Зрозуміло.
Дивіться, ще би я хотів, поки ми тут запитати, наприклад, якщо відбувається зі сторони от якщо в час війни, в економічно складний для країни час, зі сторони мерії відбуваються незаконні дії, корупційні схеми виявляються в даний час. Як реагувати от військовій прокуратурі?
Угу. А до чого тут військова прокуратура?
Ні, питаю, що у вас є, наприклад, ну от якщо мерії і поліція.
Якщо, дивіться, якщо це стосується військового бюджету або бюджету військової частини, то це здійснюється досудове розслідування, встановлюються факти, якщо були зловживання, відповідно особа притягується до відповідальності.
Ага. Угу.
Щодо діяльності мерів, як цивільних осіб, спеціалізована прокуратура не має жодного відношення.
Ну, я питаюсь просто.
От, будь ласка, з лікарні документ, що в нього яке є. У нього переломана ключиця, грудна клітка проломана, рука з зміщенням кості, дві чашки, дві гульки, пальці, гематоми аж почорніли, переломані, щиколотки тут. Ну, як він прийшов, він нас зазначив, каже, а що він, а, ти ще не здох? Я думав, ти вже здох, а Бандера живучий. Він чай пив, він до нього приходив, виливав і каже, а чого ти бандеровський, львовський не п'єш? Він знущався, іменно як чув, що з Львова або Львівська область, він над ними знущався.
А чуєш, секунду. А питання таке, брат розказав, у нас є свідчення, що на тому полігоні є болото, і в болоті там деякі солдати непокорні хороняться.
Дивіться, я ще раз повторюсь, ті обставини, які відбуваються в Рівному, типу,
Полігоні то є.
От ми там зазначимо на суді.
там вони повинні там і розслідуватися, і досліджувати, типу, це.
А ні, дивіться, я вас...
Якщо є такі факти, ви можете, ну, тобто, їх викласти так само, типу, в паперовому вигляді, в формі заяви, і ми, відповідно, за територіальністю, типу, хто
Я і про...
Я понял, що муситься заяву писати.
уповноважений це розглядати, типу, буде це. Але ви можете і мені це написати, типу.
Ні, бо я відео, наприклад, от якщо оприлюднював, то куди воно піде, наприклад, і чи його хтось буде розглядати, бо тому що...
Його буде розглядати в першу чергу військова служба правопорядку, тобто яка компетентна і є в кожному підрозділі Збройних сил їх представники. В першу чергу такі порушення, якщо вони допускаються, вони повинні ними виявлятися і доповідатися, в подальшому вже вносити з відомості в ЄРДР, бо це є кримінально каране діяння.
То ніхто не
Скажіть мені, 17.14 по 18.01.25 року, так?
Просто...
А коли його призивали? Оце ці події.
4 грудня його призвали.
Угу.
5-го, бо я подзвонив вечором, кажу, У вас є брат, в мене є документи, що він має ваду від народження, просто не оновив, бо мене не було, бо мене 2 роки не було.
Угу. Угу.
Моє грошей не мав би в теперішній час щось там зробити. То вже таке.
Ні, я до того, типу, що виписка 17.12.
А 9 днів мене не пускали. Я вже дізнався, що він
Але вона в Шептицької лікарні, а ви кажете, що він був доставлений в Малу Любашу.
в ТЦК, так.
Село Нивці Львівської області Шептицького району.
То записано його дані,
Солдат мобілізований. Знаходиться,
то шапочка, звідки він є.
в НКП Корецьке хірургічне відділення.
То лікарня заповнює. Місце народження, номер телефону, дані, то шапочка для той.
А, Рівненська область.
О, там все вказано. То ніхто нічого не видумує, чи не хоче когось наклепи робити.
Ні, я просто... Ні, я думав, що він, можливо, тут в Шептицькому проходив.
Ні, 9 днів я добивався, доки я не подзвонив до підполковника в Житомир.
Угу.
Він вночі приїхав і тоді пустили швидку і два наряди поліції. До того вони не уникали, я все, розмови, переписки, видали, бо мені зроблять там то і то. Все є факти. Просто кругова порука
І дивіться, начальник поліції, якому прийшла ухвала по виконанню ухвали, він зробив документ, замість побиття вказав, що тільки порушення ТЦК і на основі ВЛК, і на основі того потім закрили.
порушення ВЛК.
Порушення ВЛК нема, закрили справу. Тобто оці порушення побиття він пропустив. Ми будемо на нього писати теж повідомлення про злочин за покривання отаких злочинних дій працівниками отої організації ТЦК не вияснені, бо тому що ніхто очні ставки не робив, нікого ми не бачили, нікого не заарештували. Тобто він сприяє факту злочину, отакому, типу, ну, серйозному.
Та
І він нам, ну, от безпосередньо Богдану і брату, це загроза тим, що дає можливість тим, кого не заарештували, хто сприяв тому, погрози, типу, розумієте?
ну так, я завтра буду йти, мене прийде хтось приб'є.
Тобто працівника такого начальника райвідділу, безпосередньо, з яким він, Богдан говорив, який це от вчищений.
Ну,
Начальник відділу якого підрозділу?
Радехівської, ну, Шептицького району Радехівської поліції, Ляска Володимир.
Угу. Угу.
Він з ним безпосередньо говорив, той каже, добре, покликав слідчого і дали йому підроблений витяг. Тобто його життю і брат.
Витяг про що?
Про те, що порушено ВЛК просто.
Не то, що вони проникли на територію, викрали їхні працівники, кажуть, добре, дайте офіційний, от адвокат є, добре, мені, що вони там, о, де адвокат,
Про проникнення...
А давайте так, ну, типу, вернемося до того. Просто ваш брат був призовного віку, підлягав призову.
не підлягав.
А чого не підлягав?
А в нього родима довідка була, але вони, о, тепер
Ну, дивіться, тут, якщо були якісь захворювання, які перешкоджали його мобілізації, він повинен був піти в ВЛК. Ну, ви ж військовослужбовець.
Ні, його викрали з хати.
з хати.
Навіть не важливо, що там було.
Ні, та тут, дивіться, До 14, до якого там казали, 4 грудня, так, та, до того періоду часу він з'являвся, обновляв військово-облікові дані, пройшов ВЛК, був в цьому, був пройдений процес, що він обмежено придатний чи непридатний.
Так. Через той оберіг, чи як воно. Йому повістки не було.
Та ні, в нас нема повістки, то просто
Ну, та повістка була, не була. Ну, тобто він ж військовозобов'язана особа. Тобто у нас якби не було, перепрошую, я мушу піднятися.
Ні, в нас в воєнкоматі немає ніхто. Нема. У нас нічого нема, що там це, ти розумієш, у нас повістки немає.
А я вже сказав, щоб вони подали, я не знаю, чи вони це зараз я уточню, чи. Ну, то треба було. Угу. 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 Добре, зараз. Добре. Угу. Окей. Та ж вона ж може дати вказівку, що просто вона в кінці дня. Угу. Добре. Угу.
Я говорю та яке правду, що було, не тягнути там щось в оману водити. Він не обновив дані. Обновив через ті, як то, армія плюс обновив просто той, не надав документів, там, що мав вдома книжку просто, мав, що він і хворий, я від народження, там, від народження всю медичну книжку.
Ну, через
Що вони зробили, коли вони його забрали з хати, бо то вони пішли до сусіда, а сусіда якимось чином відпустили, а його забрали. Бо каже, як, приїхали туди, а тут і сусід показав, навіть сусід підтвердять, показав в тій хаті він, що ви його не забираєте?
По сусідськи здав. По сусідськи здав.
Так, по-сусідськи здав. І вони взяли його без ніяких пояснень, нічого в машину, і по дорозі, так як телефон, медична книжка і паспорт викинули через вікно. То є факт, є паспорт в болоті, мені подзвонили хлопці, ті, що гонки роблять там собі, тими на тих, дзвонять, каже, бо то як то села всі знали, і прізвища знають, і все, не є якийсь там алкаш чи бомж. Дзвонять, каже, походу твого брата здибали, бо по фотографії побачили в болоті документи.
Документ.
Я кажу, то добре, зустрінемося. Я приїхав, взяв, я їх відмив, ну бо там вже розмито, все порване, медична книжка не то. Я їздив в кожну, де він, медінститут у Львові, де йому операцію робили, він мав пухлину, ну така як кулак в голові, має є довідка, бо вони то все повикидали. В Буськ, де робили на язву, на все, всі документи були, вони їх взяли то. І на що там один є такий, ну ми до нього доберемося, як хлопці, може, з війни прийдуть, той він так щось дуже себе гордо несе, каже, що ну, брат там на війні, ну зараз він там подзвонить, і він то, а він відповів мені, де його брат і тому подібне. У нас наказ, як він сказав, чи ви будете робити те, що ми скажемо, ну, типа щось такими словами, і забрали. Телефона так і не знайшли.
Але знайшли от паспорт і медичну книжку зім'ята, порвана в болоті.
Тобто якась групіровка витворяє
Ну, собі от їздить. Ну, ще після того, як він вже перший місяць відлікувався, приїхав, ну, 2 дні підряд я на камерах від сусідів, чорний джип і на другий день сірий. То є перша година ночі і друга. Що вони там робили? Село забите податками, як то кажуть, туди конями навіть не їздять такі годині. Ну, може, щось хотіли спитати, але не бо я, ну, щось відслідковували, чи хтось приїде, чи той, то я не можу.
відслідково.
Пане Олег, Олег, Богдан, Олег то ваш брат.
Богдан. Так.
Пане Богдан.
Богдан.
Давайте ви тоді таким чином, типу, пишете заяву, долучаєте ту ухвалу, а тоді ми вже будемо з'ясовувати, яким чином він мобілізувався, там треба мати документацію, тоді вже то безпосередньо
Ні, він, дивіться, ще раз, він не мобілізувався, його просто викрали з хати і насильно йому пропонували підписати контракт.
Ну, викрали з хати, ну, якби
Тобто він поки був в обмороку, він замість нього зробили з нього солдата.
зробив воєнний, я маю в сумці, добре. Беру фотографію ту, чоло розбите. І до мене там кажуть, його такого останнє привезли. Вони би на тому наполягали. Я кажу, дивіться, ви фотографували. Він каже, та, ми, то перший день ми оформили йому воєнний білет, бо він того, ну, я кажу, бо він не був військовозобов'язаний. Кажу, от дивіться, вже 3, як там 3:15. Кажу, бачите, голова розбита. Ну. І ви кажете, він в такому стані в день.
Тобто його тіло фотографували, оформили на нього <clears throat> силою документи, а через пару днів в нього побої куча і проче.
І заднім числом на полігоні взяли йому, зробили довідку, що він не пам'ятає, де він впав, получив травми, але я записано, але я чисто случайно з рук гоп і забрав.
Тобто і та довідка є, всі документи.
Та, є довідка, всі документи є. І воєнник є, той, що його взагалі не так, ну, хтось підписався, бо він три, по словах хлопців, він лежав взагалі 3 сутки, я навіть не пам'ятаю, чи я в туалет ходив, чи мене водили.
Йому вже каже, вон вже завтра.
Алкоголю в організмі нема, брали, швидка приїхала, і там нема нічого, ніде не записано, що його привели там в стані алкогольного сп'яніння в медроті, і то підтвердив навіть підполковник, той, що приїжджав, каже до нього, ну факти показуй, задувка, кров в лікарні, ВСП визивав, чи то...
Тобто, секунду, тобто били на території полігону.
Так.
Тобто за то відповідає начальник полігону, не тільки ті підлеглі.
Ну та підлеглий нині робить, завтра перевівся.
Тобто начальник промовчав, начальник слідств, начальник райвідділу підмінив справу, ДБР Львівський мовчить. Тобто працює ціле угрупування, на яке ми будемо піднімати питання.
Ну, але то що, ми знаємо, кругова порука скриття злочину, алло, чуєш, там на тебе заява.
Тобто якщо ми... Да.
Ми живемо в реальності.
Ні, там ми чесно, Бодя, да, це. Тому ми будемо збирати ті документи, якщо зараз тут не зможемо нічого, ми в міжнародних інстанціях то
Ну то на Європу.
Та ми почули, типу, я ж чую.
питання піднімемо. Так, тому кажу, тому ми чітко знаємо, у нас війни немає, мобілізації для когось є, для когось немає. Тобто
Для вас, як військовослужбовця, немає війни.
Я сам пішов.
Ні, ну от вас, ну, на вашу думку, немає війни?
він пішов, дивіться, у нас по документах
Ну, ваш колега каже, що немає війни.
Вторгнення по-правильному воно називається вторгнення, як то воно називається?
нема. Вторгнення чомусь, чогось. Загроза вторгнення.
Як вони називають то?
Ну, правильно. Є рішення судді Должкова, знаєте такого, чули?
Бо один там доказував, що війна, а він каже, антитерористична група вірвалася на територію України.
Полтавського. Я чітко кажу, його ніхто не оскаржує. Окей.
Ну, каже, але війни нема. Він каже, війни нема. То посадовець сказав, військовий, що війни нема.
Офіційно по документах немає.
Ну, кажу, а як ви то бачите?
Це хтось один сказав, а ви це берете.
Ні, в нас контрактна армія, в нас війни немає, всі працюють. Не служать, а працюють, якщо будемо чесно, правильно? І завуаліровано, то все якось. Я дуже.
Десь я мав, але я не буду. Десь я як...
Ні.
Кажу, ну, хлопці, ми не будемо вступати в дискусію з
Тому це злочин.
Добре,
Ні, просто це
приводу чисто
ми розуміємо, я теж робота.
злочин.
політичної, є конкретного типу факт, який ми...
Так, факт треба, да, викрадення людини, побиття і підробка документів, і
Надіюся, що ви відреагуєте, бо вже нема сил. Як не будемо в Київ, не Київ, то будемо євро, десь на Європу.
Європу, да. Ну, Римський статут ратифікували злочини воєнні, так звані, тому міжнародна організація.
Ну бо так не може бути. Я знаю, возьми, навчи місяць, навчи, ну нашу.
Ні, ви... Якщо є зловживання з боку працівників поліції чи ТЦК, ми в цьому питанні розбираємося.
Так, і ДБР.
З приводу дій по полігону я вам так кажу, це рівно.
Якщо вам, ви розумієте, якщо вам буде потрібно, я вам надодам докази відео, як гроші даються, як
А, секунду, секунду, Бодь.
Ви надайте, будь ласка, в цій заяві свої контактні дані, як з вами в контакті.
передаються.
І секунду, от зараз є ухвала суду, що ДБР відкрило справу, ДБР починає, ми
Ну, легше зробити.
Це питання ДБР.
викликали сьогодні.
Це ДБР, це не прокуратура.
А що, ви не зможете вплинути, що не виконує рішення суду, чи?
Розумієте? Власне, ми будемо виглядати, типу, що вони не виконують рішення суду.
Ну, дивіться.
Але це питання, типу, чому вони не виконують, як вони там розглядають, це є питання їхньої структури, і в них є своє керівництво так само по вертикалі від Києва.
Ну так, ну керівництво відповідає за своїх підлеглих, за те, що вони не виконують. Дивіться, ще хотів запитати, секунду, що. Ага, ми сьогодні, щоб не спішили подавати, можна ви тоді попередите, що може завтра до нас.
Ні, ми кожен завтра перша субота, типу у нас
Чи субота.
Понеділок.
неробочий день.
Понеділок.
Так, в понеділок ви можете прийти так само на прохідній, можете на прохідній, можете рекомендованим, тобто можете на
А заява в мене тут є.
А,
Але в
прохідній.
тобто
мене є, бо записували через телефон, я казав, що я...
Кожен день здійснюється прийом
Розумієте, воно не може бути, я вас переб'ю, я розумію, що ви говорите, не може бути такого, щоб друга ночі, є відео, як друга ночі під'їжджають до головної ВЛК, вона виходить з печаткою і ставить печатку, що він придатний без комісії, є відео, є, все є.
громадян із... Да.
Приїхали до під'їзду, печатку його повезли в Рівне на полігон. Ну, я не розумію просто те, як воно робиться.
Ні, ну так працює зараз.
Ну так працює, ну бачиш, зовнішній огляд, як машину оглядають, ага.
Знаєш, зараз викрадають на вулицях, то не планує.
Ну так само і люди.
Є руки, ноги є, яйця є, значить мужик з собою.
Так, ну так, так.
Типа, значить, да, ми тоді, да, давайте ми повернемо вам чуть от, щоб підготувати, а не так на скору руку.
Добре, надіємося, що щось воно.
І, ну там заява в тебе ж є подана, просто треба доповнити.
Так, щоб ми вже. Да, доповнити. Ми зараз зазначимо, що там понеділок, чи коли я додам до докази.
Обов'язково. Так, що.
То я заява склав.
Ага, і санкція то безпосередньо на ваше ім'я чи як?
Так, там можете себе заховати, там на
Ну, там скажуть, на яке.
Ага, тобто, да?
всі.
Все, добре, дякую.
Добре, дякуємо, до побачення.
Да?